Андрію Богдановичу, я вас вітаю з днем народження. Бажаю много літа і
Дякую, дякую, Катя. Дуже гарно.
кар'єрного зросту, як то кажуть. Вам це стане у нагоді. Ми не випадково з вами зустрілися у цьому закладі. Заклад доволі модний, не дешевий. Я так розумію, що ви в тренді намагаєтеся бути.
Ми, ну, ми ж модерна нація, модерна дипломатія, я думаю, треба підтримувати цей тренд.
Ви не приховуєте своїх статків. Офіційно говорили про те, що їздите на бі ем дабл ю ікс п'ять, дружина їздить на Мазді, тобто ви були таким одним з найбагатших міністрів. А де ж заробили?
Це можна порахувати, скільки коштує автомобіль, скільки я заробив під час перебування на роботі в закордонному відрядженні на дипломатичній службі.
Скільки можна заробити за рік, працюючи послом, приміром, у Фінляндії, як працювали ви?
Слухайте, посол в Фінляндії заробляє приблизно три тисячі євро.
Три тисячі євро на місяць.
Так, на місяць, так.
Ну, тобто, власне, за рік, якщо не їсти, можна назбирати на бі ем дабл ю ікс п'ять.
Можна, якщо це їздити.
Ви стали одним з найвідоміших міністрів закордонних справ за всю історію незалежної України, і все завдяки достатньо недипломатичному вчинку, виконанню а, антипутінської пісні під російським посольством.
Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України! Путін! Путін хуйло, да, я.
Молодець!
Я за це. Я, я за це.
Ви шкодуєте про цей свій вчинок? Тому що насправді це не дипломатичний вчинок аж ніяк.
Знаєте, деколи потрібно вирішувати дипломатичні проблеми недипломатичними вчинками. І якщо є результат цього, а результат був, нам вдалося зупинити погром посольства Російської Федерації і заспокоїти цих людей, які протестували, ну, то чому не використовувати такий метод?
Для людей ви стали героєм, але для всесвітньої дипломатії ви стали антигероєм, тому що насправді дипломати так чинити не можуть.
Коли я їхав під посольство Російської Федерації, я абсолютно не знав, чим це все закінчиться. І тобто я не планував, як це все має бути. Основне моє завдання було, щоб ми не допустили до е, провокацій, реальної провокації, яка може потім бути використана Росією, в тому числі навіть і для, не знаю, там, розриву дипломатичних відносин, введення військ, тому що е, розгром посольства, не дай Бог побиття російських дипломатів, означало би для них, що ми вторглися на їхню територію.
Цей ваш вчинок показали чи не всі світові телеканали, про це написали чи не всі світові газети. Ви це відстежували?
Кілька моїх колег, міністрів закордонних справ, які, коли я вже прощався з ними, то вони висловлювали мені підтримку, і Говорили.
Які саме це були міністри? З яких країн?
Ну, я залишу це, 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 це ж не публічна інформація. Тобто вони, якби вони це робили публічно заявами міністра закордонних справ, це інша справа. Коли вони мені слали смс-ку, тоді це більше приват від, від європейських міністрів, так.
Тобто ви отримували смски від європейських міністрів? Одразу після того, як ви склали свої повноваження міністра, Петро Порошенко в Верховній Раді сказав про те, що ви поїдете працювати послом у ту чи іншу державу. У Верховній Раді почали кричати, що потрібно вам їхати у Росію, але це було більше як жарт.
Ну, це нереально. Оце да.
З тих пір пройшло три місяці, казали, що ви поїдете до Польщі, але зрештою ви все ще в Києві святкуєте тут день народження.
Процес про призначення мене послом, це все ж таки, ну, мене чи будь-когось іншого, це не одно, одноденний чи навіть одномісячний процес.
У своїй кар'єрі дипломатичній ви досягли максимуму. Ви розумієте, що саме цим вчинком ви відкатилися на багато-багато років назад, знову до посла?
Нічого страшного, я можу почати з посла і почати знову свою кар'єру.
Тобто ви готові почати з нуля? Знову з посла, з помічника посла?
Чому ні? Чому ні? З помічника посла може ні, але, <laughs> але з посла так.
Ні. Куди ви поїдете працювати?
В одну із європейських країн.
Насправді, свій день народження ви святкували у величезній кількості країн. Можу припустити.
Та, ну, та.
Принаймні у Фінляндії, Ісландії і Польщі ви відсвяткували чимало своїх днів народження.
Та.
Найяскравіше святкування.
Мені здається, що це було в Нью-Йорку. Тоді був міністром закордонних справ Арсеній Яценюк. Я тоді був речником Міністерства закордонних справ. І там також з колективом ми там якось святкували, я вже не пам'ятаю. Напевно, пили якесь вино. І хтось охоронець, типу, телефонує і каже, тут приїхав якийсь лімузин і кричать, хочуть Дещицю. Ми тоді поїхали в Hard Rock Cafe і отак просто з гамбургерами, пивом відсвяткували день народження.
Я вам дуже вдячна за бесіду, я вам дуже вдячна за відповіді.
Дякую.
Я вам бажаю щасливого дня народження.
Дякую. І з задоволенням.
Дякую. Дякую.
Дякую.